Він закриває обличчя, бо йому ще повертатися на фронт. Не називає свого прізвища, лише позивний, і просить не згадувати, звідки він родом, адже в його краях нині хазяйнують сепаратисти.
Это в любых правилах АТО Женевской конвенции прописано, это и у нас.
З Максимом, позивний Богун, ми зустрілись у закинутій військовій частині під Києвом, де тренуються резервісти. У перерві між заняттями зі снайперської справи та штурмового альпінізму він розповідає свою історію. Айтішник за професією, пішов на війну добровольцем.
Потому что это моя страна, а я мужчина.
Воював з батальйоном «Донбас». У серпні чотирнадцятого потрапив в Іловайський котел. Потім був вихід крізь так званий «зелений коридор», де, каже він, російська армія розстрілювала їх, як у тирі. Потім кругове оточення в крихітному селі і полон.
Выдвинули ультиматум: или вы сейчас складываете оружие, или мы отводим весь свой личный состав, накрываем вас из градов, потом раз, разровняем все это село танками.
Спочатку їх утримували професійні російські військові. Відтак передали моторолі у підвал Донецького ес бе у. Там, у колишньому радянському бомбосховищі, сто десять полонених бійців батальйону «Донбас» просиділи кілька місяців, готувалися до найгіршого.
Или публично казнят, или, ну, больше думали о публичной казни, что действительно выведут на площадь к людям и, типа, как карателей повесят или расстреляют.
Саме там, у застінках Де Ен Еру, розпочалася ця неймовірна історія з прапором. Його кинули полоненим під ноги, коли ті вперше мали переступити поріг своєї тюрми. Наказали витерти об нього взуття.
Никто не согласился и очень жестко нас избивали после этого. Практически у всех были прострелены ноги из пневматического оружия.
Пізніше, кілька тижнів згодом, коли їх уже почали виводити на гору для робіт, Максиму вдалося потай підняти з порога прапор і заховати у підвалі під котлами поряд із бомбосховищем. А восени, коли полоненим передали від волонтерів теплий одяг, він зашив його під підкладку куртки. Він так і проходив з українським державним прапором під підкладкою весь полон, хоча й знав, що важить життям щохвилини.
Стало обидно, что мою, об мою страну вытирают ноги.
Своє звільнення з полону він вважає чудом, бо міняли кого завгодно, але не бійців Донбасу. Але перед новим дві тисячі п'ятнадцятим роком стався великий обмін полоненими. До них у бомбосховище зайшли і зачитали список, у якому було і його ім'я. Максим, як ніхто інший, знає, що це таке сидіти у підвалі і не мати надій. Але твердо знає й те, що є ціна, яку він за своє звільнення ніколи не прийняв би.
Вопрос, какие они условия выдвигают. Если это суверенитет, полная амнистия террористов и присутствие в Раде, то только самоубийство примет, самоубийца примет такие условия.
Оксана Лігостова, Руслан Дейниченко для «Голосу Америки», Київ.